Ж Ф К Маріуполь. Кайдаловська довго, довгу передачу вперед зараз віддає. Згідно домовленостей обох клубів було перенесено. Домовленостей обох клубів було перенесено. Веремичук, довга передача вперед на Владиславу Нельдюр. Владислава Нельдюр все ж таки. Знову довга передача вперед. Тетяна Котовець. Намагалася свіжа Кушнір, яка тільки з'явилася на футбольному полі, намагалася обікрасти Баліну, проте та в спокійному форматі зараз удар по воротам. Полухіна. Котовець віддає нам Веремейчук. Веремейчук віддає в дотик на Котовець. Тетяна Котовець біжить із м'ячем. Виходить удар по воротам і не влучає Тетяна Котовець зараз по воротам. Який же ж момент зараз був. Нельдюр. Віддає вона на Веремейчук. Там Боротюк біля м'яча. Котовець віддає вона у центр футбольного поля. Тетяна Котовець із м'ячем. Довга передача зараз на Владиславу Нельдюр. Владислава Нельдюр, заходить вона у штрафний майданчик. Владислава Нельдюр прострілює передача і забиває Рівненський Верес, друзі! Забиває Рівненський Верес! Ярова із м'ячем. Удар по воротам. Зараз може вийти небезпечний момент. Удар по воротам і пропускають, друзі. Пропускають гравчині Верес Вумен на останніх хвилинах поєдинку.